Тільки термінові новини. Вчасно та влучно. Артилерія ЗСУ вдарила по Антонівському мосту та ще двом точкам неподалік. У небі над містом було видно зарево від вибуху ракети. Але всі подробиці далі. Друзі, наш канал зазнав атаки російських ботів. У зв'язку з цим на каналі сильно впали перегляди та рекомендації. Нам дуже потрібна ваша допомога у вигляді лайку, підписки та обов'язково коментаря. Переможемо русню разом. Отже, 29 жовтня вкотре гучно було у населених пунктах неподалік Херсону. Схоже, українська артилерія відпрацювала по укріпленим точкам армії РФ. Інформацію оприлюднено у низці місцевих телеграм-каналів. Перший допис про вибухи на півдні Херсонщині з'явився у мережі біля 21:05. На опублікованому відео чутно два гучних прильоти. Крім того, у небі засяяв слід від вибуху ракети. Спершу не була відома причина гучних звуків. Припускали, що то могли бути вильоти у бік Миколаєва. Згодом допис уточнили. Стверджується, що прильоти стались у трьох точках – біля Антонівського мосту, у Олешках та у Голій Пристані. Наголосимо, що останній населений пункт розташований на лівому березі Дніпра за 8 кілометрів на південь від околиць Херсону. Між тим, Олешки та Антонівський міст фактично сусіди, до найближчих позицій ЗСУ біля 30 кілометрів. РосЗМІ заявили з посиланням на окупаційну адміністрацію, що удари по Антонівському мосту були влучними. По споруді влучили мінімум 3 українських снаряди. Друзі, радимо вам переглянути відео, як ЗСУ одним залпом з «Хаймарсів» знищили цілу батарею російських САУ.